І так, перший експеримент. Ми от дві посудини наповнили черешнею. Одна і друга. Зараз поверх будемо заливати медом і продовжимо. Ось ми залили медком. Одна така вийшла у нас менше, а друга корзинка у нас вийшла більше. І от зараз тут є черешня, залита медом. Ось мед ми накрили такими стільниками. Тут місцями навіть повиходило через соти наверх. Накрили, щоб воно рівномірно мало дотик до меду і до сировини знизу.